1000 гривень. Відеокамера з сонячною панелю за 1000 гривень. Питають, є у вас? Є у нас за 1000 гривень. Та, що в інтернеті. 2-2,5, у нас 1000. Давайте розберемо, що за відеокамера. Це в нас відеокамера з сонячною панелью, автономна. Тобто працює 24 години на добу на акумуляторах. Може працювати від сіті. Бачите, це все в комплекті. Іде у нас панель, яка можна кріпити окремо. І сама відеокамера. Ціна 1000 гривень. Є детектор руху, нічна зйомка. І ціна 1000 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Дуже чудова відеокамера. Іде вона, бачите, на акумуляторах. Працює ще раз у нас вона через телефон. Можна підключати у нас до телефону. Працює від Wi-Fi. І ціна 1000 гривень. В інтернеті 2-2,5. Чудова відеокамера за свої кошти від сайту 100 гривень com.ua. Просили відеокамеру за 1000 гривень. 1000 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Всім гарного дня!